Та й, друзі, приїхав збирати медвежий горіх. Трошки упало, процентів десь п'ятдесят. Ось дивіться. Ось ведмежий. По відчуттям приблизно п'ятдесят процентів усипалось в горіхах. На горіху ще десь процентів п'ятдесят залишилось. Знаю, чи камера передасть. Ось бачите, яка кількість горіхів. Виглядають упавші. Ось так виглядає недавно упавший із дерева. Вдалося назбирати п'ять мішків ось таких ішаків, як я кажу. Ось бачите, такий медвежий. Два-три дня залишимо, щоб він трохи підсох, і тоді вже будемо відтягувати сам медвежий. І ще день-два будемо його чуть підсушувати. Ось такі виглядає ведмежий. Горішки, не знаю, чи вдасться виколупати. Пізніше перечищу це все і покажу, який буде результат.